А в тому, що ми стаємо з вами перед вибором, чи буде держава, чи ні. А вони експериментують. Експериментувати, чи будемо ми в Європейському Союзі, чи ні, це зовсім не те ж саме, чи буде наша область в Російській Федерації, чи в Україні. Правда? Це інший рівень ризику. Тому український інфантилізм може закінчитися зникненням української держави. А американський інфантилізм може закінчитися тільки з, я би сказав, проблемами з життєвим рівнем виборців Трампа. Рівень ризиків більше. Я про ризики завжди говорив, коли говорив про рівень інфантилізму. Тому в мене і менторський тон. Тому що, на відміну від американських журналістів, я не сміюся над своїми співвітчизниками потім, а ховаю їх. Розумієте різницю? А українського виборця, який робить помилку, дорога на цвинтар. Що під час пандемії? Що під час конфлікту оцього, який переріс у війну? Це дорога на цвинтар, і ця дорога продовжується. Розумієте? Ми ще не знаємо, яких масштабів ця дорога набуде. То чому, чому мені тоді не бути ментором, коли я е, громадянин країни, в якій я багато років вже ховаю власних співвітчизників і не бачу виходу з цієї ситуації. І зрештою звертаюся до е, людей з попередженням про те, що так буде, до того, як воно відбувається. Це ж не те, що я постфактум кажу, ой, який жах. Ні. Я про наслідки говорю до того, як вони відбуваються. Чому б мені тоді не бути впевненим в тому, що я правий?